А чи не час нам знову завітати на кухню, Лілія?
Ну, звісно ж, час. Сніданок сам себе не з'їсть і не приготує.
Ха!
Це сто процентів.
Ось голодні.
Привет!
Голодні, працьовиті.
Привіт ще раз. Що цього разу готуватимемо?
Боже, яка краса.
Сьогодні приготуємо галушки зі шкварками, з бринзою і з кропом.
М. І що нам треба?
Інгредієнтів небагато, класичний, але дивись на екран.
Для приготування галушок з кропом, шкварками і бринзою знадобиться борошно сто п'ятдесят — двісті грамів, яйця курячі дві-три штуки, підчеревина копчена двісті грамів, сметана сто грамів, кріп, бринза сто п'ятдесят грамів, сіль, перець, олія соняшникова.
Е, Я так розумію, шкварки?
Е, да, тобі потрібно, та не ріж туди нічого. От просто наріж його кубиками. От, от, от так.
Кубиками? А, ну добре.
Ти бачив ці очі?
От так, куб, кубиками, да. Да, да.
<laughs>
Кубиками наріж, і його треба гарно підсмажити, тому що ми повинні зробити із нього шкварки.
Добре, добре.
Да? І на.
Костя, ти любиш шкварки?
Так?
Що? А що, не любиш? Ти любиш.
Я ж кажу так.
Я не люблю.
<laughs> А ти не любиш?
Отут конфлікт.
А чого?
Н- н- Ну, так якось склалося історично.
А галушки? А галушки...
Ну, я спокійно до, до них. Сама не готую, якщо ти приготуєш, то давай, готуй.
Ну, давай тогда, давай, да, давай разом.
<laughs> Ну, давай, готуй.
Давай я буду замішувати, хоча б розбий яй, яйця, да?
Яйця, давай.
Да. Да, вот сюди.
Отак норм буде і навпіл.
Да, вот, ну да, вот так норм, да. Вот красиво. Ты п- прям как этот,
Як хто?
как, э, как это называется?
Квадратіш практиш гуд.
Да, квадратиш практикуш как надо. Да.
Чекай, бо в мене трохи кальція сюди попало.
Да, ну будут хруст, хрумкими, да?
Все, не буде нічого. Ну не, не, не кажи, що вже все зіпсувала.
От, от такі галушки у нас готують на Закарпатті. Ну, мені кажеться, що не тільки на Закарпатті, а везде. Моя бабуся так готувала, але так готують у нас гуцули теж в горах. От так замішують. От стільки от забирає яйцо, от стільки треба борошна.
Угу.
Тут треба це робити на глаз, і ми повинен попасти от в эту консистенцію.
Угу. Угу.
А ти знаєш, що це штучка? Ти вже бачив у мене яка? Вот.
Та я бачила, ти такі галушки робиш, отак чпуньк, чпуньк.
Да, это горушки делалка, да. А якщо немає така штука, ми теж покажемо, як його можна зробити.
То
От так там треба.
взяти свою тертушку і зламати її.
Ну, тертушка, ні, тертушка це не, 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 не зовсім тертушка. Це от е, мені із Закарпаття передали далі.
Це частина, чай, її частина. Ну, це спеціально, я зрозуміла. Я просто думаю, як її з- зробити <laughs> своїми руками.
<laughs> Своими руками у, у береговских цыган надо спросить, знаешь, у Ром, они же продают э, вот такие штучки, да. Все, что связано с, как это называется, с железом, с нержавейкой, есть вот в Закарпатской області, да, вот така тіста повинна бути.
Оце в тебе тісто зараз, да? Ось подивіться на консистенцію, якою має вийти ваше тісто.
Вот така. Да. Трошки те- треба ще додати олію, щоб вона така еластична була.
Костя, як там в тебе шкварки?
Добре.
Вишкварюються?
Вишкварюється.
А що там їси вже?
<laughs> Вишкварюються. Йому треба, знаєш, е, був такий е, прикол. Это ба- бабуля мені розказувала, що коли збирали е, дітьми черешню е, і м, е, полуницю, діти ж пом- допомагали, знаєш?
Їсти.
Ну, звісно.
І- Да, їсти. І щоб вони не їли, ді- діти повинні були свистити.
Да?
Ну да, да, да. И кто не свистел, он, ну, да, оказывается, казали, что есть.
А, <laughs>
Понимаешь?
Прикольно.
ого.
Угу.
Якщо мені свистіти треба.
Что-что? Ну да, свисти. Если не будешь свистеть, мы всегда будем слышать Костя, а это м, м, хрумкает, да?
Що я.
Але ж, але ж в хаті не можна свистіти, бо грошей не буде.
Ну, я маленьку собі дубцю залишив, щоб скуштувати просто. У нас.
Це, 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 ж не, це ж не хата, це ж поле.
Костя, це я тебе зараз рятую.
Полуниця ж на полі росте.
Ну, то ми про полуницю і про поле, і про дитинство. А це ми зараз про Костю, який тут
А от вона, а, да, ти, ти
Слухай.
свистить. В нашому домі.
спасаєш його.
А ти ще води додав, да, щоб воно рідке було, чи що?
Ні, нема води.
Ні, ми от куди?
А просто вимісив? Одне яйцо і мука, і все, так? І сіль.
Два яйця, два
Два яйця.
Два яйця.
яйця і мука. І от його опускаємо.
Ой, Чаба, зараз тебе пристрелю.
Молодець, Костік. Ти с- завжди. А що ти, <laughs> ти, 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 ти за- захищаєш мене, да?
Щоб тобі в око не потрапило. Ну.
Да. Вот так треба робити, але якщо немає така штука, береш от таку доску. Вообще, не, не стесняйся.
І що?
А ти чуть-чуть е, потримай мене, будь ласка. Трошечки, трошечки просто потримай, да?
Угу. Угу.
Береш вот так. Намочив дошку. Береш,
Тут зараз лайфхак.
береш вот, вот таку штучку і вот так
Ага.
опускаєш.
Ага.
Чим у тебя, как говорят, більше тер- терпіння, тим у тебя краще будуть галушки.
Я зрозуміла.
Да? Зрозуміло?
Але в нас є така штука.
А у нас є така штука, так що ми не повинні займатися зайвою роботою.
А вони ж. Слухай, мені здається, що можна якось стеркою це робити.
Стеркою не можна, Костік.
Не можна?
М, Повір, повір мені
Її можна зламати навпіл
Ну,
на, на, на
і тоді зробити.
можна знайти.
слово.
Розібрати її.
Та, та, ну я б так робив.
Да. Да?
Я б це замахався з дошки робити, галушки.
Ну ти би робив, да.
А ти робив вдома галушки?
Тому що він що? Ледащо, правильно?
Та ні, якщо він робив галушки вдома, то він
Чаба.
Та він, він ніяк, ніколи нічого він не до.
вже не ледащо. От оця людина ніколи не робила галушки вдома. Хто з нас ледащо, Чаба?
Ні, ну Костік ніколи нічого не робить, він тут заряджається, заряджається, він обіцяє мені, що й- от, дай мені вот это, дай мені вот это, вот я дома все зроблю. Я говорю, зробив? Не зробив.
Бо що, бо у Кості є дружина, він приходить, я каже, а вона вже все зробила.
<laughs> Все, я понял. Да, давай вот достаємо, Костік.
Да, Костя?
Так.
Вот, давай шкварочки вот сюда діставай. Не відвлікайся.
Але ж жир, жир ми лишаємо, так?
Жир ми обов'язково лишаємо. Беремо кріп
Боже, які вони смачні, які гарні.
і треба його от дрібнесенько нарізати.
Угу.
Це буде супер смачно вообще.
М, Це буде супер смачно. От у нас на Закарпатті кріп не кладуть, а от уже в Карпатах уже його прис...
Мені здається, там все роблять. Бринза і кріп – це класика.
Да, це, це класика, да. Возвращай вот это, це на е, огонь.
Що, що, що? Ну, ну.
Ти
Він зараз згорить швидко.
Да.
смажити його будеш?
Смажити. Трошечки підсмажуємо.
Оце я вперше бачу.
І що далі, Чаба?
І що далі?
Бо воно зараз горить просто.
Зараз я тобі показую.
Сметану туди?
І сметана. І розігріваємо, от робимо таку, таку сметанковий соус.
Можна це перемішати?
Перемішай, будь ласочка.
Чаба, скільки вони мають варитися, галушки?
У нас тут як макарони.
Що що?
Галушки скільки мають варитися?
Галушки дуже швидко варяться, от вони піднялись.
Але бачиш, оці крупні галушки – це те, що ти робив ч- з дошкою,
Ці мутанти якісь.
Да, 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 да.
да?
Ну, але, але мені дуже от такі круті, от, е, нравляться, брутальні, да? А давай, поки от, е, смажиться наш соус, давай нагадуємо рецепт.
Брутальні? Ой, Чаба. Рецепт.
Рецепт.
Рецепт галушок з кропом, шкварками та бринзою. Борошно замісіть з яйцем, сіллю і соняшниковою олією. Зробіть з тіста галушки і зваріть їх у окропі. Підчеревину наріжте кубиками і смажте на пательні. Зробіть шкварки. Акуратно викладіть їх на паперовий рушник. В жирі від шкварок обсмажте подрібнений кріп. Додайте сметану, зробіть соус. Заправте галушки сметанним соусом. Посипте їх тертою бринзою і шкварками.
Соус готовий.
Угу.
Треба злити. А ну, допоможеш мені? От рушлак.
Я вимикаю, Чаба.
Вимикай. Можеш ще трошечки не вимикати. Зараз ми туди закинемо наші галушки. Нехай подружаться в соусі.
Все норм буде, все буде норм.
Да?
Так.
А, вимикай. А, вона ж ще тут трошки до- допрацює.
Прям туди їх засипати?
От сюди.
О, це має бути цікаво.
Прям. Да. Гарно перемішуй, Костік.
У-ху!
Обираємо
Це просто буде розрив.
Угу.
красиву
Правда?
Це смачно, це дуже смачно.
тарілочку.
Красиву какую-то ложечку.
Пармезан є? А буде бринза.
Де наша красота?
Ну, я б це засипав пармезаном, звісно. Було б смачно.
У нас буде бринза.
Супер.
Це ж е, закарпатська кухня.
Це закарпатська кухня. До речі, вот таку галушку у нас подають на гарнір, коли ти
А там же ж близько.
Угу.
можеш просто ще м'ясним блюдом. Особо к барашкам.
Ну, давай вже бринзу, давай.
О-о.
Давай,
А це куди викладати, Чаба?
А це зверху так брутально насипеш.
натираємо вот так. Да, ми зараз насипемо вот так з одного боку, вот так.
Я готовий насипати.
О, і до мене тарілочкою оцим боком можна?
Красиво. Да, с, с, ну, от ти ж із Буковини, да, так що ти на этом
Да.
А це куди, Чаба, скажи мені, будь ласка.
виросла. А от красиво його сейчас от тут так розкладай. Отак виглядає наші галушки зі шкварками, з бринзою та
Все. Будь ласка.
А чим його їдять? Ложкою чи виделкою?
крипом. Ну от желательно з ложкою, да.
Чаба, забирай.
Скажи, я правильно взяла, та?
Да, ти правильно взяла.
Я навіть отак
Я буду виделкою.
Дідусь,
повернула, щоб шкварочки до кості.
дідусь завжди їв його з
Ой-ой-ой-ой-ой.
Смачного.
ложкою.
Ану, пробуємо.
Всім смачного.
А ну пробуй. І скажи.
Ой, дуже гаряче.
Ну, на вигляд це так, знаєте, колоритно, по-справжньому, так, украї...
М.
по-українськи.
Да.
Ммм.
Угу. Да?
Клас.
Скажи.
Посолити супер.
Так ти з бринзою бери.
Посолити і все.
Я взяв.
Бринза ж солена.
М.
Друзі, традиційна українська кухня – це щось надзвичайне.
Це правда. Дякуємо тобі.
Дуже смачно.
Дякуємо Чабі Бакошу за е, кулінарне повернення до коренів. Отак я скажу. Всім, друзі, смачного.